Харків був знову під обстрілами, були влучання у Шевченківському районі міста Харкова, де були пошкоджені приватні будинки, і потім було влучання в Салтівському району міста Харкова, де постраждали і багатоповерхові будинки, і готель, і приватні будинки, і вже вночі теж Харків опинився під обстрілами. Це був обстрілами попередньо, це був КАБ, який влучив в багатоповерховку, яка знаходиться в Холодногірському районі міста Харкова. Було влучання між 8 та 9 поверхом, і на диво, на щастя, не було, знаєте, загиблих, але взагалі постраждало 13 людей.
Шляху 8 будинків, два гаражі, три автомобілі. У Шевченківському районі поранення отримали дві особи, в них поранення від
Зараз на лікарняній койці перебувають дві людини з середньої важкості ступенем.
а в пошкоджено було 5.
Хочу сказати, що дійсно руйнація в багатоповерхівці дуже серйозна. Практично зруйновано 5 квартир. Зараз працюють наші комунальні установи, працівники ДСНС, розбираємо завал там, де було влучання. Крім цього, хочу сказати, що працюємо для того, щоб відновити всі комунальні послуги в цей будинок, бо дуже багато людей, які живуть у цьому будинку.